Українці, кияни, вітаю вас, це Олексій Шевчук, київський новинар, черговий випуск BANDERAnews вас очікує нижче. Отже, поїхали. Президент Польщі Анджей Дуда прибув до Китаю з офіційним візитом, найважливішими питаннями якого є безпека, зокрема війна Росії проти України, та економічні питання. За його словами, вплив Китаю на Росію є величезним. Данія завершить програму підготовки українських пілотів бойових літаків еф шістнадцять наприкінці року. Після завершення програми Данія підготує близько двадцяти пілотів з України. Президент Кенії Вільям Руто відправив перших чотириста поліцейських на Гаїті для допомоги в боротьбі з бандитським насильством в Україні. Попередньо Кенія та Гаїті підписали угоду про відправлення тисячі кенійських поліцейських на острів. США профінансує друк підручників для перших та других класів на суму вісім і три мільйони доларів. Гостра потреба в підручниках виникла після того, як масованим ракетним ударом по Харкову росіяни зруйнували друкарню «Фактор Друк». З вами Олексій Шевчук. З нами цікаво.